У Тернополі знову не відбулась чергова сесія Тернопільської міської ради. Активісти вимагали, аби троє депутатів екс-свободівців Ігор Турський, Іван Сорокаліт та Роман Навроцький склали мандат депутатів. Нагадаю, їх виключили зі складу фракції ВО «Свобода» та партії за зраду інтересів виборців. Натомість окремі депутати вимагали провести сесію під стінами ради, та достатньої кількості голосів набрати не вдалося. Також перед початком засідання надійшло повідомлення про можливий підпал та замінування приміщення мерії Тернополя та Нацбанку. Засідання сесії знову довелось перенести у той час, коли на засіданні мали розглядати важливі питання для діяльності міста, а саме закріплення 84 гектарів землі у напрямку Львівської траси для розподілу її між учасниками АТО. Адже наразі у черзі на отримання земельних ділянок перебувають понад 1400 тернополян-учасників АТО. Важливим рішенням було внесення змін у програму фізичної культури та спорту, а також розгляд сотень інших господарських питань, які стосуються буденних проблем простих тернополян.
Відповідно, через 10 днів цих питань буде ще більше. Необхідно приймати зміни до бюджету міста, оскільки є така необхідність. Сподіваюся, що через наступну сесію все ж таки відбудеться. В разі, якщо знов-таки буде ігнорування або небажання сторони депутатів приходити на сесію, ну, можливо, тоді варто звертатися взагалі про чергові вибори до Тернопільської міської ради.
600 тисяч гривень виділять у Тернополі на додаткове освітлення пішохідних переходів. Відповідне рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету. Ще 900 тисяч гривень заклали у проект освітлення пішохідних переходів сигнальними ліхтарями громадського бюджету. Зі слів очільника Тернополя, список, де необхідно додатково облаштувати освітлення переходів, був складений на основі звернень правоохоронців та побажань мешканців.
Протягом кожного року ми чуємо нарікання чи пішоходів, чи водіїв про те, що є місця, де не освітлені пішохідні переходи, які стають причиною аварійності, які можуть нести загрозу для життя людей і пішоходів. Тому у нас є розроблена програма, і кожного року ми проводимо спеціальні роботи по додатковому освітленню власне пішохідних переходів. Такі самі роботи будуть продовжуватися в цьому 2017 році. Роботи ведуться по двох проектах. З одного боку, з бюджету виділено 600 тисяч на освітлення пішохідних переходів. Роботи виконує міськсвітло. Є складений титульний список, який затверджений рішенням виконавчого комітету. Крім того, 900 тисяч гривень профінансовано з міського бюджету в рамках проекту «Громадський бюджет», де запропоновані окремі роботи по освітленню пішохідних переходів. При визначенні об'єктів ми керувалися в першу чергу тими пропозиціями, які надавали працівники поліції, де є місця підвищеної небезпеки, де є місця підвищеної аварійності.
Титульний список додаткового освітлення пішохідних переходів на 2017 рік можна побачити на сайті міської ради.
На вулиці Клінічній у Тернополі триває капітальний ремонт дороги. Проїзну частину розширятимуть та організують три смуги – дві для руху і одну для паркування автівок. Про необхідність ремонту говорили й працівники обласної університетської лікарні. Усі пропозиції взяли до уваги при розробці проекту.
Ми звернулися в міську раду, міська рада виділила кошти і проводиться капітальна реконструкція вулиці Клінічної з облаштуванням додаткової полоси руху, стоянки для транспорту, тому що, в принципі, величезна кількість автомобілів. Бачите, що тут є <coughs> і бізнес-структури, і гуртожитки. І тому, в принципі, я вдячний міській раді, депутатам, міському голові, що вони відкликнулися на цю проблему, і вона, бачите, дуже швидко вирішувалася.
Реконструкція проїжджої частини на вулиці Клінічній вирішить проблему доїзду транспорту до обласної лікарні. Буде дві повноцінних полоси для проїзду та одна для паркування. Крім того, облаштують тротуари.
Попередньо було запроєктовано зробити ремонт в межах існуючої смуги. Поспілкувавшись з працівниками лікарні, прийняли рішення внести деякі корективи, розширити проїжджу частину, окремо зробити тротуар для пішоходів, окремо зробити місце для паркування транспорту, яке займе практично одну полосу, а окремо залишити дві полоси для проїзду транспорту, щоб не було корків, щоб вільно могла приїхати і автомобіль швидкої допомоги, і будь-який інший транспорт. На жаль, це потягне здорожчання проекту. Орієнтовно 1,5 мільйона гривень треба профінансувати додатково. Але я думаю, що ми зможемо ці кошти вишукати. На даний час є домовленість з підрядником, що він почне робити роботи за власний кошт, а протягом року ми дофінансуємо вартість цих робіт.
Ремонт дороги на вулиці Клінічній планують завершити до середини літа. У Тернополі нанесли розмітку на головних дорогах міста. Роботи продовжать після підвищення температури, оскільки для нанесення розмітки потрібна суха та сонячна погода. Загалом уся розмітка доріг обійдеться місту у 1 200 000 гривень.
Роботи по розмітці, які виконує підрядник, він дає гарантійні зобов'язання і гарантує якість збереження не менше одного року.
У Тернополі продовжують капітально ремонтувати двори. Цього року планують відновити близько 60 прибудинкових територій. Двір на вулиці Лесі Українки, 15 не ремонтували понад 40 років. Мешканці збирали підписи, і цього року їх двір потрапив у титульний список капітальних ремонтів прибудинкових територій.
Тут було стільки ям, дуже страшно.
Коли останній раз робили ремонт?
Ну, я тут проживаю 14 років, жодного разу за ті 14 років не бачила ніякого ремонту дороги.
Тепер черга дійшла аж до вас.
Так.
А мешканці зверталися з проханням?
Ну, так, ми в прошлому році, позапрошлий, в кінці року багато звернулися. Я Коли я подзвонила, то я була в міську раду, подзвонила перша. Потім інші дзвінки, потім вже ми збирали підписи в цілому будинку. І ось дійшла наша черга.
Ями були, погано було, а це дуже гарно. Дивіться, і бруківочка, і все дуже гарно. У нас і взагалі, дивіться, і будинок класний, і двір класний, дуже гарний, і так дорожки.
У дворі облаштували тротуар. Наразі ремонтують дорогу та місця для паркування автівок. Щоправда, для влаштування стоянки необхідно зрізати кілька аварійних дерев. Люди зібрали підписи з проханням аварійні дерева зрізати, щоправда, на це потрібен ще дозвіл екологів.
Дуже добре, що роблять це, бо тут неможливо було пройти ні проїхати. Самі ями були. Тільки от проблема зараз з цими деревами. Вони практично аварійні, вони досить високі. По-перше, парусність їхня дуже велика. Якщо сильний вітер, воно може впасти на будинок, знесе буквально балкони. Ну, так хочемо, щоб щось зробити з ними. Напевно, забрати. Ну, так.
І на місце що люди просять?
А дуже добре було б, якби зробили цей паркінг, дерева забрати. Попри паркінг можна висадити якісь гарні туї, щось декоративне, було б ще краще, ніж є.
Насправді дуже добре, що міськрада звернула увагу саме на цей двір. Ми з помічниками, коли тільки закріплявся за цим округом, ми обійшли всі двори на окрузі, і це фактично був один з найгірших дворів на моєму окрузі. Тому дуже добре, що тут розпочався ремонт, він зараз закінчується. Були в мешканців певні розбіжності щодо облаштування парковки, адже хтось має машину, а комусь важливіші зелені зони, але, наскільки я розумію, вони зараз є певний консенсус. Тобто вони зібрали підписи щодо кількості паркомісць, є кілька аварійних дерев. Будемо надіятися, що ця консолідована позиція піде тільки на краще цьому двору.
Сусідню дорогу відремонтували минулоріч, її виклали бруківкою. Двір на Лесі Українки 15 мешканці попросили зробити у такому ж стилі. Фахівці кажуть, це зручно. У будь-який момент аварії каналізаційних мереж, на відміну від асфальту, бруківку можна розібрати. Після завершення ремонту обидва двори будуть відремонтовані в однаковому стилі.
Мешканці самі визначили місця, де вони просять забрати аварійні дерева, зробити таке місця для паркування. Крім того, зараз визначили місце, де має бути новий контейнерний майданчик. Дуже добре, що є розуміння мешканців. Люди самі визначають, що треба досадити дерева, де треба дерева лишні забрати. Чекаємо висновки екологів про те, наскільки дерева аварійні, якщо їх можна зрізати, будуть зрізані. І тоді буде врахована і думка мешканців, і висновки екологів, і додаткові місця для паркування.